Друзі, усім привіт! Ви на каналі Georg Motoblok. Нарешті видалося время на ремонт мотоблока. А саме сьогодні я буду ремонтувати зчеплення, безпосередньо заміну, робити заміну вижимного підшипника. Значить, друзі, проблема з зчепленням почала проявлятися тим, що на вижимному підшипнику ось цей рычажок, яким здійснюється вимкнення, увімкнення зчеплення, його почало провертати по храповику, доверху і все. Тобто заклинювало підшипник вижимний і його провертало з таким відповідним щелчком. Значить, для того, щоб зняти зчеплення, потрібно зняти колесо, ремні, і потім тільки можна буде достати диск зчеплення. Колесо у мене стоїть на самій максимальній довжині, яку можна поставити. В принципі, так подивився, що можливо відстань від диска до колеса, ну така, що впритик, можливо, так вийде, що його зняти і без знімання колеса. Ну, попробуємо. Я вже його давно знімав, це зчеплення. В принципі, я вже і не пам'ятаю сам процес сам. Буду згадувати разом із вами, друзі. Ну що, поїхали. Зараз знімаємо ремені і попробуємо е, зняти диск зчеплення. Розшплінтовуємо гайку. Намагаюся зняти диск зчеплення. Так, друзі, не хоче вона зніматися. Вірніше, він, цей диск не хоче зніматися. Давненько не знімався. Напевно, на валу прикипів. Зараз спробую зняти верхню кришку. Відкручу шість болтів ось цих. І буду по частях будемо розбирати. Коротше, зараз повністю розберемо диск зчеплення. Спробуємо так. Ну, якщо не вийде, тоді прийдеться шукати зйомник і за допомогою зйомника знімати цей диск. Так, відкручено шість болтів. Зараз спробуємо зняти кришку диска зчеплення. Так, ставлю мітку, щоб потім стало все на свої місця.
Так, роблю пару потужних ударів. Так, мітка з'їхала, значить, по колу рухається. Прикипіла кришка, походу, на цьому підшипнику, тому що я болти ось відкрутив, да, і сам диск подало назад туди і зажало кулачки зчеплення, і він став тугіше крутитися. Отже, я прийшов до висновку, що просто прикипів ось цей от підшипник, його потрібно зірвати. Не піддається, коротше, диск зчеплення маніпуляціям, не хочеться кришка зніматися, добряче прикипів підшипник, тому зараз я буду робити, я буду робити зйомник власними руками. Оскільки відео про зчеплення, будемо розбирати зчеплення, а кому цікаво, як я зробив зйомник, буде в наступному відео. А хто хоче його побачити, будь ласка, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити його. Можливо, комусь в нагоді буде, в кого немає зйомника, так як у мене, наприклад. Такого зйомника немає. Так, ну що, закручую болт. Момент істини. Ой, щось аж страшно, друзі. А, йде потихеньку, бачите, ось щілина появляється. От так-то. Отже, наша теорія була правильною. Кінцевий результат сто відсотків. Нарешті, друзі, я зняв кришку диска зчеплення завдяки зйомнику, який я зробив власними руками. Відео детальне про те, як я його робив, ви зможете знайти на моєму каналі Georg Motoblok. А також, друзі, я залишу посилання на це відео в закріпленому коментарі і в описі. Ну що, давайте далі по суті. Зараз я зніму диск зчеплення, зніму вижимний підшипник, подивимося на його стан. Це ми відставляємо поки що. Так, феридо. Ну і безпосередньо сам. От, бачите, можна не знімати колесо, виявляється. Так, друзі, ось вижимний підшипник такий виходить. Все, що нам від нього треба, так це ось цей рычаг, храповичок. Ось так він знімається легко. На ньому вже вироботка є капітальна, звісно.
Так, ну, це ми візьмемо до уваги. Це візьмемо до уваги. Пізніше подумаємо, що з цим можна придумати. Сам підшипник, да, йому вже він відпрацював своє. І піде він на металобрухт або на ще на якісь саморобки. Так що проблема була, чому провертався ось цей рычаг з храповиком на сто вісімдесят градусів. Причина в тому, що заклинював сам підшипник. Його заклинило, рычаг провернуло. От і вся причина. Тому зараз е, я буду заміну робити. Я вже придбав підшипник, зараз вам покажу. Значить, друзі, ось такий підшипник вижимний з автомобіля ВАЗ. Класика. Не знаю, яка точно модель, але факт в тому, що це з класики. Цей старий підшипник так само був куплений на розборці і відходив він буквально, буквально десять, а в той одинадцять років. Так що, так само, я думаю, і цей буде служити. Так, ну що, потрібно зняти ось цю от деталь зсередини і поставити наш штатний храповик. Храповик з рычагом. Знімається він за допомогою молотка і якоїсь, напевно, трубки. Зараз побачимо, що попаде під руку. От і все. Ось таким чином вибивається та середина. Підшипник готовий до використання. Так, ось я трішки освіжив цей рычаг. Видно, вироботка є ось капітальна. Не знаю, прийдеться новий купляти або реставрувати власними силами. Ну, побачимо, время покаже. Це вже ближче до осені буде. Так, друзі, ось він як входить. Це жигульовський підшипник, класика, як я сказав. Ось він елементарно, просто плотненько сідає на своє місце. І, як я сказав вже, в мене от ходив близько одинадцяти років. Беушний. Так, друзі, в процесі, значить, огляду виявилось, що підшипник абсолютно сухий. Тому я його зараз буду випресовувати і змащувати. Ну що, тепер можна складати диск зчеплення. Тепер встановлюю підшипник.
Ось таким чином я встановив підшипник. Зараз стопорне кільце в ход іде. Так, підшипник установлено. Тепер потрібно ставити феридо. Феридо, звертаємо увагу на оце випуклість на цю, щоб вона була наружу до кришки диска зчеплення. З іншої сторони воно гладеньке, гладеньким всередину йде. Це буде правильна установка. Так, по мітках встановлюємо кришку. Я ставлю по мітках, друзі, тому що у мене не співпадають е, симетричність, немає соосності в самих е, отворах. Так, поки що я понаживляв болти, посаджу на вал, а потім я їх подожимаю, щоб не було перекосів. Дивіться, друзі, яка вироботка на храповіку. З однієї сторони тільки, з цієї сторони нормально. Хтось писав мені в коментарях колись, що е, вихід з положення можна було наростити е, за допомогою електрозварювального апарату. Тобто накласти сюди проволочку, приварити його, а потім по необхідному розміру е, виточити чи зашліфувати так, як мало б бути. Ну і таким чином зробити нарощення. Не знаю, наскільки це дієво. В принципі, то можна, звісно. Дивіться, ось тут теж вироботка є. Ось така сама вироботка. Ось. Тому зараз я його залишу так, як є. Поставлю в такому стані. Буду працювати, буду спостерігати за ним, як він себе буде вести. Ну, а там буде видно вже, що з ним робити. Чи реставрувати його, чи купляти новий. Буде видно, коротше. Поки що залишається так, як є.
Так, тепер там треба, щоб феридо в шліци попало. Прийдеться чуть погратися. Так, ну що, зараз я спробую, чи працює зчеплення. Все, друзі, зчеплення працює. Задачу виконано. Ну що, друзі, роботу зроблено. Вижимний підшипник замінено. Зчеплення тепер працює. Ну і традиційно звертаюся до вас, щоб поставити за мої труди, звичайно, вподобайку. Також підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Обов'язково пишіть в коментарях, буде цікаво почитати вашу думку. Усім пока-пока.